Мова в цьому відео піде про найнебезпечнішу тварину України і те, як від неї вберегтись. І це не змія, як багато хто з нас міг подумати. До речі, на відео полоз родич вужа. Це, любі друзі, кліщ, який приховує в собі набагато більшу загрозу, ніж найотруйніші змії, які є в Україні. Маленький, швидкий, непомітний. Бачите пляму на моїй шиї та плечі? Це бореліоз, хвороба лайма. Її мені передав ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році один з кліщів, які мене кусали в тому сезоні. Навіть правильно вийнявши кліща, є ризик, що саме цей був інфікований. Тому, якщо у вас з'явилась червона пляма, раджу звертатись до лікаря-інфекціоніста. Раніше, працюючи в саду чи в лісі, я не звертав на кліщів уваги. Адже переважно всі зафіксовані випадки в Україні ставались в Криму. Але, на жаль, з того часу інфіковані хворобою лайма кліщі розповсюдились по всій Україні. Так само, як і енцефалітні кліщі, мрію про щеплення, але наразі воно занадто дороге для мене. Щодо щеплення від бореліозу, то його, на жаль, не існує. Я вже довгенько досліджую те, як вони на нас полюють, де саме вичікують і як нам від них вберегтись. А вберегтись потрібно, адже борелії вражають серце, мозок та нервову систему. І без негайного лікування можуть призводити до критично негативних змін у здоров'ї. Якщо ви живете у великому місті і думаєте, що кліщі вам не загрожують, то дарма. Мої підписники розповіли мені безліч історій, де, живучи в центрі міста, якимось чином вони підхопили кліща і захворіли.
До речі, одна з основних груп ризику – це військові, які часто перебувають серед дикої природи і в них немає просто змоги часу оглянути себе на наявність кліщів, тому їх кусають часто і вони також часто, на жаль, заражаються хворобою лайма. Але в першу чергу їм загрожують російські військові, які постійно штурмують їхні позиції. Тож, друзі, будь ласка, долучайтеся до цього збору, щоби ми купили ще два багаторазові еф пі ві бомбера. Ця сума була зібрана завдяки моїм соціальним мережам. Люди, які долучились, велика вам шана і подяка. І таким чином ці бомбери будуть зупиняти ворожу піхоту ще на підступах до нашої піхоти. Буду вам вдячний за кожну гривню чи долар. Всі необхідні посилання в описі до блогу. Дякую.
От де точно немає кліщів, так це на аграрних полях, які обробляються хімією. Але немає там і ворогів кліщів, тих, хто їх поїдає. Різноманітні оси, жужелиці та мурахи. Щодо останніх, то я частенько експериментую, чи справді вони поїдають кліщів. І так, кліщ опиняється всередині, але чи з'їдають його, поки невідомо. Також багато людей помилково вважає, що спаливши поле, вони спалять і кліщів. Але, на жаль, вони лише зайвий раз винищать тих, хто цих кліщів поїдає.
Якщо баланс в природі порушений, наприклад, була занадто тепла зима, то їх ставатиме лише більше. І тут виникає питання, як нам з ними співіснувати надалі. Для мене це особливо болюча тема, адже я регулярно приймаю волонтерів та туристів на проєкт. Відповідь проста – не дати їм себе вкусити. Для цього є три основні правила.
Я двічі за життя вже перехворів хворобою лайма, якою заразився від кліщів, тож час про це поговорити. Тут у мене є такий захист. Є кліщ, який повзе на нозі. Зараз ми перевіримо, що цей захист йому дає. Подивимося, чи буде кліщ, що він буде взагалі робити. Чи спригне він з мене. Опа. Невже він помре? Загалом я зараз тестую три різні. І ще до мене їде четверте, це
американський сильний засіб із перметрином, який вбиває кліщів, але шкодить також іншим комахам і людині. Також можна користуватись мас-маркетом, але навряд чи вони будуть ефективніші і корисніші, ніж натуральні, які я зараз тестую.
Можливо, якби ця речовина була на одязі, то він би впав просто звідти. Але бачите, така от штука. Зате комари, які тільки що тут були десятками, їх немає. Тому що це також від комарів.
Одного разу я виявив сім кліщів на штанях, і поки добіг за камерою, всі вони поспадали, тому що штани та шкіра під ними були оброблені.
Він повз наверх, тепер він повзе в протилежному напрямку. Це щось уже. Загалом кліщі – це виклик для всіх, хто контактує з природою, навіть в міському парку, не обов'язково так як я, серед лісу. І виклик для тих, хто має домашніх тварин, які інколи потрапляють на вулицю. Тому, друзі, будь ласка, дивіться це відео до кінця, поширюйте його. Воно важливе. З вами Вільний Фермер, і ви на проєкті Моя українська мрія, одним з аспектів якої є жити без кліщів.
Друге інфікування сталося влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Того разу за сезон мене вкусило близько десяти кліщів, і один або кілька з них були інфіковані. На жаль, я трішки запізно зрозумів, що ця пляма – бореліоз. Коли я звернувся до свого сімейного лікаря Ірини Яким в медичному центрі Дбаю, відразу стало зрозуміло, що це чергове зараження хворобою лайма. І потрібно проходити довжелезний курс антибіотиків. Аналізи розгорнутим методом імуноблот свідчать, що хворобу було подолано, на жаль, ціною мікрофлори кишківника. Але протягом дві тисячі двадцять п'ятого року мене вкусили вже чотири нових кліща, на жаль.
Це сталося через те, що я порушив одне з базових правил. Правило номер один – намагатися уникати контакту з чагарниками чи високою травою. Правило номер два – якщо ви все ж таки потрапили туди в теплу частину року, то хоча б не звертайте зі стежки. Або вам доводиться працювати в саду чи на городі, постійно оглядайте свою нижню частину тіла. На жаль, постійна увага до своїх штанів – це обов'язкова частина заходів, без якої не обійтись.
Кліщі. Один тут, один тут, один тут. Можливо, ще десь є. Зараз я їх з цими розберусь. Тому, любі друзі, важливо, коли ви йдете по лісу і десь доторкнулись до вас чагарники або трава, відразу стати, подивитися. Якщо ви це зробите вчасно, то ви їх легко з себе знімете і побачите. А так вони заповзнуть під штани і все.
На жаль, через специфіку проєкту перше правило ми дуже часто порушуємо, зате друге правило рятує нас у більшості випадків. Зазвичай є чотири-п'ять хвилин, допоки кліщ із висоти колін, куди він зачепився із трави, не доповзе до пояса, звідки він заповзе під сорочку. І навіть тоді у вас все ще залишається шанс його відчути. Але як бути, наприклад, з малими дітьми, які не можуть сказати, що по них щось повзе? Правило номер три. Завжди користуйтеся якісними репелентами.
Що ж, друзі, важлива складова будь-якого знаходження на природі – це репеленти. Те, чим можна себе обробити, щоб кліщі просто відпадали з одягу і вмирали. Або просто відпадали. Конкретно ці вони не настільки агресивні, як той, що скоро приїде до мене. Пахне приємно. От і все. І мошкарня вже зараз на мене лізти не буде. Це моя рука, він просто величезний. Так склалось, друзі, що на Ютубі мій блог не настільки популярний, як на інших майданчиках. Але я вважаю, що важлива не кількість, а якість. Тому ця сума вісім тисяч гривень цілком під силу нашій спільноті. І я нарешті зможу розрахуватись за цей дрон, купити інший та відправити це все на схід в окрему президентську бригаду імені гетьмана Богдана Хмельницького. Буду дуже вдячний за допомогу. Сумно, друзі, що через таку малесеньку комашку ми можемо захворіти такою неприємною хворобою. І з цим треба боротися, і, на щастя, є чим боротися. В туристичному магазині «Горгани» є різноманітні репеленти, є сильніші, є слабші, які ви можете там придбати і захистити себе та близьких від нашестя кліщів, де зараз в Україні значна частина з них, на жаль, інфікована, тому Тому бережіть себе, якщо не хочете потім чотири-п'ять тижнів антибіотики приймати і потім відновлювати дуже довго мікрофлору, так як це робив я. Тож це я придбав для себе і волонтерів, гостів проєкту, щоби вони були в безпеці, і я не переживав і не наражав їх на небезпеку. От. Тому
Дякую всім спонсорам каналу та тим, хто донатить, за те, що підтримуєте вихід нових відео. Побачимось у наступному. Бережіть себе.